Кількість звернень у мобільному застосунку «Резерв Плюс» щодо укладання річного мотиваційного контракту для служби в армії для добровольців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років вже перевищила позначку в десять тисяч. Про це заявив речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін, зазначивши, що така кількість запитів була надіслана в «Резерв Плюс» лише за один тиждень. Як повідомлялося раніше, в Україні одинадцятого лютого стартувала нова програма служби за контрактом в армії для громадян віком вісімнадцять-двадцять чотири роки. У разі долучення до війська такі добровольці отримують значні виплати та соціальні гарантії. Зокрема, серед іншого передбачена виплата одного мільйона гривень, нульова іпотека, навчання за держкошти, безкоштовне медичне забезпечення, право на виїзд за кордон після одного року служби. Варто зауважити, що контрактники за цією програмою зможуть обіймати лише бойові посади, які передбачають ризик, як приклад стрілець, гранатометник, розвідник. Міноборони наголошує, що всі військовослужбовці за цим контрактом будуть якісно підготовлені. Подати заявку на підписання такого контракту для молодих людей можна не лише через застосунок «Резерв Плюс». Є ще можливість безпосередньо в бригадах рекрутуватися, є центр рекрутингу, сайт вісімнадцять двадцять чотири.